В Ужгороді працівники поліції долучилися до акції добровільної здачі крові. На Закарпатті це перша акція, організована волонтерами Всеукраїнської асоціації донорів крові. Як зізнаються медики, такі заходи в області просто необхідні, адже ще з минулого року донорської крові у краї не вистачає.
Серед п'ятдесяти поліцейських, які зголосилися стати донорами крові, і Ганна Кач. Жінка зізнається, кров здає вперше, але страху чи іншого дискомфорту під час процедури не відчуває. Адже перед здачею жінку, як і інших поліцейських, проінформували, як підготуватися до процесу.
Страшного абсолютно нічого немає. Ну, загальне відчуття, як здаєш будь-який аналіз крові. Я була на лекції, слухала, що ну, в день здачі крові треба поїсти, не дуже, не дуже плотно. Перед цим мусить бути декілька днів не їсти жирного, не вживати спиртне.
А от керівник обласної поліції Степан Довгунь уже вкотре на подібній процедурі і має з чим порівнювати. Зокрема, про умови здачі крові на Закарпатті та у Львові. За час каденції Степана Довгуня це перша така акція, але, як зізнається головний поліціянт, точно не остання.
Безумовно, якщо буде потреба, ми готові ще раз прийти здати кров. Нам запропонували, відразу погодилися. У зв'язку з тим, що перша річниця у нас поліції, нам це приємно було відгукнутися. Планується біля п'ятдесяти чоловік, а скільки прийшло, ми зможемо вже по факту сказати. Їм також було роз'яснено, що один день буде доданий до відпустки. Той, хто здасть кров, потім, коли піде в відпустку, йому буде ще один день доданий. Була, була лекція відповідна, всіх ознайомили, також було роздано брошури, де також було передано іншому особовому складу, якщо є саме три умови дотриматися.
Організували акцію із поліцейськими всеукраїнська організація, яка на Закарпатті працює тільки з квітня цього року. Представником у нашій області є Мар'яна Тимша. Волонтер розповідає, планують проводити подібні заходи чи не з усіма державними структурами. На черзі обласна служба Де Ес Ен Ес. Однак кожен охочий також може долучитися та стати донором, а пацієнти за допомогою цієї асоціації знайти того самого донора.
В асоціації діє ще проект Donor.UA. Це інформаційний ресурс, де будь-яка людина, яка хоче стати донором, вона може зайти, вона може переглянути інформацію про те, як слід готуватися до донорства. А крім того, зареєструвавшись на сайті Donor.ua, донор має можливість брати участь в програмі лояльності. Так само там дуже зручна система. І для наших хворих, вже в Закарпатті в тому числі, є можливість розміщувати заявки, і наша асоціація допомагає знайти донорів.
У донорах крові не менш зацікавлені і медики обласної станції переливання крові. Як відомо, ще з минулого року крові тут катастрофічно не вистачає. Донорами для хворих зазвичай стають родичі. Але і ці запаси крапля в морі у порівнянні із реальними потребами. У дефіциті в основному друга плюс та третя мінус групи крові. Тому і медики агітують громадян долучитися до здачі крові. Вимога тільки одна – людина повинна бути здоровою.
Запаси крові в нас постійно треба, всі групи крові зовсім не можна здавати. Це жовтуха в анамнезі, любий гепатит А, Б, С, Д, Е не можна здавати, туберкульоз активний і в анамнезі, якщо був, Операційні втручання протягом року, якщо були, то не можна здавати. СНІД, сифіліс, інфекційні такі захворювання.
А звернутися до станції переливання крові можна щодня з понеділка до п'ятниці з дев'ятої по тринадцяту тридцять.